Доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами питання, ті, які ви мені понаписували. А саме, те, що ви б хотіли, щоб я подивилася на, на бліц. Вибачайте, у нас сьогодні такий. Дивитися будемо на двох колодах, зразу їх розпаковую. Якось так. Сьогодні більш робоча у мене така обстановочка. Ну, маємо те, що маємо. Так, поїхали. Отже, перше запитання. Коли закінчиться бомбардування в Гуляйполі? Ви мені писали, коли закінчиться. Давайте подивимось, коли закінчиться. Ну, дивіться, поки що не закінчиться. Поки що буде дуже тяжко. Причому буде тяжко і ще гірше, ніж було от пару тижнів тому. Трошечки буде тяж, ну, тяжкіше, от так скажу. Ще буде тяж, тяжкіше. Так, поїхали далі. Село Урожайне Токмацького району. Роблю дуже швидко, тому що, ну... Дивіться, ситуація підвішена, але на сьогоднішній момент ідуть ем, не в нашу поки що там сторону, так? А, але чи будуть орки відходити? Не одразу. А, будуть відходити, але це буде, знаєте, як передівалки. Це вони будуть перевдягатися в місцевих там і тікати. Коли це все буде? Вони дуже скоро почнуть тікати. Ну, максимум чотири тижні і буде. Чекайте, чотири тижні, щось там зміниться протягом чотирьох тижнів. Так, їдемо далі. Добрий день, подивіться, Зеленопіль, Маринопіль. О, Господи, скільки їх там, ваших пілів. Так, давайте почнемо з Зеленопіль. Так. Коли де, де окупують, руйнації, жертви населення, орки почали скаженіти. Ну, звісно, скаженіти, бо там напрямок взагалі скажений. Так, е- Зеленопіль.
Е, дивіться, звільнення буде, це сто відсотків, да, будемо святкувати, але на сьогоднішній момент можу сказати, що ще будуть втрати з цивільного населення, і е, якось воно буде там, руйнації дуже буде багато, Зеленопіль. Буде руйнація цивільного, цивільних об'єктів. Маринопіль. Дивимося. Те ж саме. Ну тут менше руйнації. Маринопіль менше руйнації буде, але все рівно буде руйнація. Все рівно буде руйнація. Будуть е, знищені якісь дуже стратегічні об'єкти. Ну це як вон, е, ми вважаємо, отак назову. Які далі, які орки введуть в ступор, і вони будуть там ноги вносить. Ну, а ми можемо, це ж зрозуміло. Так, Свято-Троїцьке. І це все Розівський район Запорізької області. Хорошо. Боже, жарко, аж душно у нас тут. Посеред поля. Так, ем, Свято-Троїцьке. Свято-Троїцьке. От в Свято-Троїцькому буде багато жертв. Прям багато. Ну, я б навіть сказала, що більше... О, світло включили у нас тут. Більше, ніж хотілося б. Буде, буде трошки, трошки якось так. Так, е, ну прям багато. І те ж саме, вони будуть бігти. Але цивільного населення, от із цих трьох сіл Свято-Троїцьке буде найбільш постраждалим, отак скажу. Далі. Доброго вечора. Ну, окей, хай буде вечір. Подивіться, будь ласка, село Тимошівку Михайлівського району Запорізької області. Чи повернемось додому? Ну, дивіться, тут треба розбивати ваше запитання на дві частини. Повернемось додому. Хто саме? Якщо ви особисто, то треба дивитися на вас особисто. Якщо просто якби люди повернуться, ті, які були за ем, Україну, так, то це вже по-іншому. Дивимось. Тимошівка.
Повернуться. Повернуться. Чого ж не повернуться? Карта руху. Колісниця. Але коли таємна жриця, поки що не буду казати. Бо там трошечки треба почекати. От так назву це. Ем, на сьогоднішній момент м, ну, дивіться, за Тимошівку, що можу ще сказати? Ем, що будуть обстріли, але не в самому селищі, а поряд десь. Тобто там будуть обстріли. Але сподіваюся, що, ем, в принципі, все буде у вас гаразд. Руйнування будуть, але більше будуть, е, будете чути обстріли. Оце так. Так, добрий день, будь ласка, гляньте село Широке, Василівський район. Чи ем, буде куди повертатися? Ну, дивіться, те ж саме, куди повертатися кому? Особисто вам? Дивимося на вас особисто. М, Пишіть мені в особисті, я подивлюсь. М, Так, е, далі. Широке. Я вам скажу, Широке, що дуже скоро ви будете повертатися додому. Прям дуже скоро. Дуже-дуже скоро. От якось так. Далі дивимося. Бо там стільки питань. Е, так, е, добрий день, коли і як буде відбуватися деокупація село Широкий Яр Бердянського району Запорізької області? Ну, давайте дивитися. Важко буде. Важко, але я б сказала, що швидше, ніж ви цього думаєте. Важко. М, Буде морально важко. І оцей перехід буде трошки важкуватий. М.
Так, Широкий Яр. Широкий Яр. Ну, я вам скажу, що дуже-дуже скоро буде деокупація Широкого Яру. Дуже скоро. Далі. Доброго ранку. Подивіться, будь ласка, село Водяне, Кам'янськ, Кам'янсько-Дніпровського району Запорізької області, п'ятнадцять кілометрів від ЗАЕС, деокупація, руйнування жертвами серед мешканців. Дам. Дякую. І вам дякую. Так, ем, село Водяне. Що, як там буде деокупація? Швидко, хитрістю. Ем, нормально. Нічого не можу сказати. Чи будуть руйнування? Е, будуть руйнування, але найбільше руйнування – це люди. Це люди, які, от, ем, скажімо так, ем, після деокупації буде, знаєте, такий народний суд. Отут в Водяному буде прям... Свої ж будуть своїх. Отак. За те, що ті колись там відкривали рот. Ну, то може і правильно. Жертви. Жертви будуть від, з повітря. От з повітря, там йде дуже велика небезпека по повітрю. Тому треба бути обережними. Їдемо далі. Подивіться, будь ласка, село Бурчак, коли і як пройде деокупація. Боже, я дивилась це село, постійно дивлюся. Так. Село Бурчак. Чекає окупації. Коли? Ну, я вам скажу, що дуже скоро. Туз мечів каже, що вам дуже скоро треба буде ховатися в підвал. Дуже скоро. Тоді, коли буде я... дуже яскраве сонце. От тоді будете сидіти по, по підвалах. Так, їдемо далі. Бурчак. Чи будуть жертви? Мінімальні. Мінімальні жертви, але м- Колаборантські жертви будуть. Ну, то таке. Так буває. Так, подивіться, будь ласка, окуповане село Семенівка Пологівського району. Що чекає і яка доля? Дякую. Так. Семенівка. Семенівка чекає. Семенівка буде звільнення, але от після звільнення будуть якісь такі моменти. Так, Семенівка, да, буде звільнення, карта перемоги. Ем, буде звільнення, буде звільнення. Але і розквіт буде, але не зараз. Е, зараз очікує дуже багато руйнувань, небезпека з повітря і смерті цивільних людей. А потім буде розквіт. Дивимося далі. Доброго часу, доброго здоров'я. Подивіться, чи можна з дітьми залишатися в Києві до кінця двадцять третього року. Чи вистоїть Київ до кінця війни? Господи, що це у вас таке? Звісно, вистоїть. Якщо Нікополь вистоїть, то це точно вистоїть. То столиця... Так, подивіться, чи можна залишатися. Звісно, можна. Звісно, можна. Але не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Чи вистоїть Київ до кінця війни? Господи, ви точно... Звісно, вистоїть. Звісно, вистоїть. Ще й перемогу буде святкувати. Ну от, якось так. Якось так. Так, давайте дивитися наступні запитання, бо дуже багато часу ми витрачаємо вже на цей бліц. А у мене з часом сьогодні труба. Але ми все одно це зробимо. <laughs> Тому що я вам обіцяла. А все, що я обіцяю, я виконую. Інколи навіть дуже важко. Але треба це зробити. Так, їдемо далі. Так, Широкий Яр. Так, Київ ми дивилися. Київ ми дивилися. Так, їдемо далі. Нікополь. Отже, доброго дня. Подивіться, будь ласка, Нікополь. Чи вирішиться питання з водою найближчим часом? Люди не довіряють місцевій владі. Є припущення, що гроші, виділені на будову водогіну, розікрали, а тепер тягнуть лямку. Давайте подивимось. Чи дійсно гроші були виділені?
Да, гроші були виділені, але не всі. І в- і вони виділить виділені, але, ну, знаєте, як рішення прийнято, але до кінця ще немає м, приходу цих грошей, так? Г- Гроші ще не прийшли. Так. Чи буде найближчим часом питання з водою вирішено? Давайте глянемо. Питання з водичкою. Чи буде вирішено смерть? Е, Ну, поки що чекають. Дивіться, смерть каже, що м-м, ні, треба зробити щось ще, щоб перейти до цього нового водогону. Що гроші, на яких чекають. Тому поки що ні, найближчим часом ні. Далі, е, доб- добрий день. Подивіться, будь ласка, село Новопетрівка Запорізької області. Що на нього дивиться? Ну, давайте глянемо. Вибір, Новопетрівка. Так, Новопетрівка. Е, яка воєнна база поруч з вами? Військова якась частина, база орків повинна бути. Будьте обережні, буде м, гаряче. І взагалі Новопетровка там буде дуже гаряче. Там якось і море повинно бути з вашою Новопетровкою. Я так розумію, що море. Да, там буде море і річка. Думайте, море і річка. І дуже буде, хоч, хоч є море і річка, отак скажу, але буде дуже гаряче. І дуже скоро, до речі. Дуже скоро. Добрий день. Подивіться, будь ласка, село Очеру, е, Очеретувате, Пологівський район та Бердянськ. Дякую. Так, Очеретувате. Господи. Це я вже так читаю без окулярів. М, Так, Очеретувате. Е, Скупчення орків. Вони думають, що вони там. Ну, прям, щоб там було дуже гаряче, от не скажу. О, м, людей мучають, людей там доводять до е, психозу, але, ну, але ні, більш-менш норм. Більш-менш норм. Так, Бердянськ. Ну, давайте подивимося Бердянськ. Бердянськ.
Так. Угу. Бердянськ. Давайте дивитись, що буде найближчим часом в Бердянську. Слухайте, в Бердянську буде куча прильотів. Буде, будуть пожежі, буде... Слухайте, Бердянськ максимально, максимальний сос. Максимальний. Ну, важкувато буде. Важкувато буде. Ну нічого, справитесь. Всі справляються, і ми справимося. Так, Бердянськ. От спеціально докладаю. Слухайте, Бердянськ, максимальний сос, тому що починаються дуже активні дії в вашу сторону, прям дуже активні. І починається дуже багато активностей з боку звільнення. Будь ласка, максимально бережемо себе, максимально пам'ятаємо, що не ходимо біля військових об'єктів, Б К і так далі. І біля моря бути дуже-дуже обережним. От якось так. От якось так. Угу. Далі. Добрий день, подивіться, будь ласка, місто Пологи Запорізької області. Чи можуть люди повертатися додому влітку чи восени? Чи буде куди повертатися? Е, буде куди по... Е, значить так. Е, чи валь... звалять орки? Почнуть валить. Так. Ем, чи буде куди приїжджати? Ну, не всім, люди добрі. Ну, не всім, там розбите, ну, не всім. І ще будуть прильоти, так що ні. На осінь точно ще ні. Ну, от якось так.
Ще ні. Чекайте. Добрий вечір. Чи звільнять Бердянськ до осені? Ну, давайте глянемо. Чи звільнять Бердянськ до осені? Чи звільнять Бердянськ до осені? Ну, карта сили випадає. Я думаю, що ще, ще ні. Ще не зовсім ні. Ще от є, є якісь моменти, які будуть недороблені. От якось так. Далі. Чи будуть окупанти намагатись йти на Нікополь через воду? Дякую. Ні, вони будуть просто обстрілювати. Ну, там будуть обстріли. Перехід буде, знаєте, як показательне виступлення. Оце буде. Але в них немає, немає ресурсів до того. Доброго дня, подивіться, яким буде опалювальний сезон та навчання в школах Києва. О, ото дуже важливо. Який буде? Та така ж сама срака була, буде, як і була. Все, що я можу сказати. Будуть е, трошечки поганенько це все відбуватися. Будуть знову обстріли, буде знову те, що було восени в тому році. Якось так. Так, дивимося далі. Дивимося далі. Чи буде... Ну, дивіться, опалювальний сезон ми зрозуміли, да? Навчання в школах Києва. Так, як було, так і буде. Трошечки більше шкіл буде виведено, да, трошечки більше шкіл буде виведено на навчання. Ну, можливо, десь в яких школах з'явиться більше там укриття і все таке, от, оце трошечки зміниться. Тобто буде більше, менше онлайну, відповідно, більше а, діти будуть ходити до школи офлайн. Їдемо далі. Підкажіть, будь ласка, про село Трудове Запорізької області, Пологівський район, колишній Більмак. Трудове.
Ну, якось так. Так, дивіться, другу частину розкладу бліцу ви побачите трошечки пізніше. А, зроблю, бо зараз зовсім труба з часом. Ну і побачимось згодом. Дякую, що ви зі мною. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Україна перемогла. До побачення.